п'ятсот грамів. Що таке п'ятсот грамів?
Мгм.
Ну, ну реально. Ну, це дві жмені якоїсь їди там. п'ятсот грамів на цілий день. І знаєш, скільки це? Ну, умовно, це там дві з половиною тисячі калорій.
Мгм.
До, до трьох тисяч калорій.
Мгм.
І людина, коли там це вираховує, вона ж бачить це, насправді. Далі, беремо фрукти. От там сьогодні я порахував всі фрукти, які я з'їв. Фрукти, ягоди і овочі так само. Тільки це. І от у мене вийшло десь кіло, там, кіло сто двадцять грамів. шістсот сімдесят
Кіло сто двадцять овочів чи фруктів тільки?
фруктів, тільки фруктів.
Що ти там їсиш?
Ну, фруктів і ягод.
Не можу зрозуміти.
Я з'їв триста грамів ананаса, двісті сорок грамів манго, триста п'ятдесят грамів лохини, сто грамів цей гранат.
Капець.
Це тільки фрукти. От це все, що я з'їв за цілий день. І у мене, у мене вийшло там шістсот п'ятдесят кілокалорій.